Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про законопроект, який вже був прийнятий в першому читанні, але який надає дуже великі наслідки, негативні наслідки для боржників. Якщо у людей є борги, незалежно які це борги, за комуналку, за різні правопорушення і незалежно від суми, то цей закон може накласти арешт на ваше майно і відповідно заблокувати ваші рахунки. Ми зараз розберемося в цьому питанні, з'ясуємо, тому додивіться це відео до кінця, для того, щоб знати оцю всю інформацію. Так ось, уявіть таку ситуацію. Ви не сплатили вчасно за комунальні послуги, або не сплатили штраф за правила дорожнього руху. Різні випадки, або, або можливо, у вас є кредит, ви не сплатили. І якщо це ви не зробили вчасно, то у вас можуть заблокувати рахунки і взагалі накласти арешт на ваше майно, навіть на квартиру. Ось що передбачає цей закон. Звучить, можливо, як якась реальна фантазія, так? Що такого не може бути. Але це може бути реальністю, якщо оцей законопроект впровадять. А це законопроект під номером чотирнадцять два нуль п'ять. Ось про який законопроект йдеться мова. п'ятого листопада Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект про спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. На перший погляд це звучить якось добре, так? Що держава хоче зробити стягнення цих боргів швидшими і прозорішими. З погляду держави, щоб боргів не було. Це позиція держави. Тобто це боротьба з боржниками, умовно кажучи. Але з іншого боку є ж інший нюанс, великий нюанс. Цей закон передбачає, якщо у вас є будь-яка заборгованість, незалежно від суми, навіть за комуналку чи штраф правила дорожнього руху, ви автоматично потрапляєте до єдиного реєстру боржників. Тобто ви вже боржник. Ваші банківські рахунки можуть бути заблоковані, а майно може бути арештоване. І це без суду, без жодних попереджень, без права вчасно пояснити взагалі ситуацію. Тобто буде це діяти на автоматі. І ось Юлія Тимошенко з трибуни Верховної Ради заявила, що сьогодні вісім мільйонів українців мають борги. І оцей новий закон створить небезпеку для кожного з них, для кожного з цих боржників. Особливо для внутрішньо переміщених осіб, які не можуть сплачувати комуналку за майно на окупованих територіях.
Їм теж продовжують нараховувати борги цим людям. І саме вони можуть потрапити під дію закону першими. І ось фракція «Батьківщина» проголосувала проти цього закону в першому читанні. Фракція «Батьківщина» обіцяє блокувати у другому читанні цей закон. І це, відповідно, з трибуни Верховної Ради заявила Юлія Тимошенко. <clears throat> І вона пропонує блокувати цей закон у вигляді правок. Тобто вони будуть подавати різноманітні правки, щоб цей закон просто не пройшов. А якщо Рада все ж таки проголосує за цей закон, то вона закликає людей писати петиції до президента, щоб він наклав вето на цей закон, щоб він просто не пройшов. Бо всі ви розумієте, якщо він пройде, то будь-яка заборгованість – це все. Це блокування рахунків і арешт майна. Без суду, без жодних з'ясувань. І, звісно, уряд хоче зробити оцю систему стягнення боргів більш цифровою. Але на практиці це може обернутися тотальним контролем над гаманцями громадян. Тобто контроль буде, хто сплатив, які борги є. І відповідно, якщо є борги, то відповідно буде покарання. Ось уявіть таку ситуацію. Ви винні двісті гривень. Умовно цифру беремо. двісті гривень. І відповідно ви не можете зняти гроші вже зі своєї картки, бо ви заборгували, ваша картка блокується при цьому. А ваш автомобіль, наприклад, або квартира можуть потрапити під арешт, якщо у вас є цей борг. Без рішення суду, просто автоматично. Ось що передбачає цей законопроект. Це цифрова боргова пастка, якщо можна казати в іншому розумінні, що це таке, у якій опиниться половина країни, тобто всі боржники, які заборгували, вони опиняються у цій борговій пастці. Українці, вони мають право на справедливість, а не, а не на цифрове рабство. Закони не повинні карати за бідність або життєві трудності. Ну це неможливо. Якщо ти боржник, то ти маєш нести покарання. А якщо у люди немає, наприклад, можливості, якісь ситуації в житті, робота, ще щось, і він не може сплатити все, або він платить частинами, Він не може всю суму сплатити, так що треба карати за це. А ось такий закон внесений. Ось що таке закони в Україні. І ось один з цих законів чотирнадцять два нуль п'ять, який повністю блокує ваші рахунки і накладує арешт на ваше майно. Тобто, де в цьому справедливість? Ось що таке цифрове рабство. Бо розповідали, розповідали про цифровізацію, як це добре. Так ось, які наслідки можуть призвести цієї цифровізації у вигляді цього закону? Якщо держава дійсно так хоче вже боротися з боргами, щоб не було цих боргів, то вона повинна створити умови для цього. Щоб люди могли заробляти, а не загрожувати тим, хто і так ледь-ледь тримається на плаву. Тобто, зробіть умови для людей, щоб вони заробляли, щоб вони сплачували. Будь ласка. А не так, що якщо ти боржник, все, тебе треба карати по повній. Без суда, без різних з'ясувань. Це ж не може працювати в демократичній державі. Погодьтесь, не може працювати. А ось цей закон каже зовсім про інше. І цей закон вже прийнятий в першому читанні. І ось питання, шановні глядачі. Як вважаєте, цей закон захист чи небезпека для українців? Напишіть свою думку в коментарях. Підтримайте це відео вподобайками. Поширюйте це відео обов'язково, щоб воно пішло і щоб про цей закон знало як можна більше людей. Підписуйтесь на нас, на наш канал, щоб більше людей вже знало, що нас може чекати після цього ухвалення закону, якщо його ухвалять. Оцей закон чотирнадцять два нуль п'ять. Не мовчіть. Надавайте цю інформацію різним людям, щоб вони знали, щоб вони читали. Звертайтесь, можливо, до своїх депутатів народних, яких ви обирали на виборах. Вони ж також, мабуть, голосували за цей законопроект в першому читанні. Так ось, що може відбутись, якщо він набере у другому читанні вже законну силу? Тому, шановні глядачі, це відео важливе, обов'язково його поширюйте. Залишайте коментарі, свої думки, своє бачення в першу чергу.
І залишайтеся на нашому каналі. Ми кажемо на каналі про важливі моменти. І сьогодні ми казали про те, що українці можуть опинитися під загрозою, якщо буде прийнятий цей закон. Не мовчіть. Всім дякую і до нових зустрічей.